Ну що ж, вітаю! Чи замислювалися ви коли-небудь, що наш світ, він же постійно змінюється? Буквально кожної секунди. Ось, наприклад, одяг висихає, спалахує блискавка. Ці зміни відбуваються безперервно. І знаєте, деякі з них, вони залишають по собі справжнісінькі загадки.
Ось вам і загадка, мабуть, знайома кожному. Беремо красиву срібну ложку, блискучу таку, а з часом бац, і вона тьмяніє, чорніє. Чому так? Що з нею відбувається? Щоб знайти відповідь, нам доведеться зануритись у світ фундаментальних перетворень, що відбуваються от просто тут, навколо нас.
Отже, щоб розгадати цю таємницю з ложкою, нам треба спочатку зрозуміти одну дуже важливу річ. Виявляється, усі зміни у світі можна поділити на два, скажімо так, два основні типи. І зараз ми навчимося їх розрізняти. Це ключ до всього.
І ось вона, головна відмінність. Дивіться, з одного боку у нас фізичні явища. Тут все просто, сама речовина не змінюється. От тане сніг, кипить вода, це ж все та сама H2O, правда? Просто вона змінює свій стан. А от з іншого боку, хімічні явища. О, тут усе набагато драматичніше, бо утворюються абсолютно нові речовини. Уявили, як горить сірник? Деревина зникає, а натомість з'являється щось зовсім інше – чорний вуглик.
Тобто, давайте закріпимо. Фізичне явище – це, по суті, така собі зміна макіяжу. Суть речовини не чіпається, вона залишається собою, що б з нею не робили – заморозили, розплавили, зім'яли. Її хімічний паспорт залишається тим самим, нічого нового не з'являється. А от хімічні явища – це вже справжня, наукова магія. Це коли одна речовина перетворюється на зовсім іншу. Це, по суті, і є те, що ми називаємо хімічними реакціями. Згадаємо класичний шкільний дослід – сода плюс оцет. І шипить, виділяється газ. Це ж вуглекислий газ, абсолютно нова речовина з новими властивостями. Оце і є хімічна реакція. І, до речі, у неї є свої головні дійові особи.
І так, у хімії, як у будь-якій серйозній справі, є своя термінологія. Дивіться, ті речовини, з яких все починається, які ми змішуємо, це реагенти. А те, що виходить у фіналі, оті нові речовини, це продукти. Все логічно, правда? Реагенти реагують і створюють продукти.
Окей, з термінами розібрались. Але от питання, як у реальному житті зрозуміти, що перед нами саме хімічна реакція, а не просто, скажімо, вода закипіла? На щастя, є чіткі ознаки. Такі собі підсказки від самої природи, які просто кричать: «Увага, тут відбувається хімія!» Так от ось наш детективний набір. На що звертати увагу?
По-перше, зміна кольору. Згадайте, як крапля йоду робить зріз картоплі синім. Це воно. Далі виділення газу. Ті самі бульбашки, коли змішуємо соду з оцтом. Утворення осаду – це, наприклад, накип у чайнику, теж хімічна реакція. Раптом з'явився запах, як от свіжий запах озону після грози. Це теж ознака. Ну і, звичайно, найочевидніше – виділення тепла і світла. Горіння свічки – ідеальний приклад. Побачили щось із цього списку? Знайте, це хімія в дії.
А тепер увага! Ми підійшли до кульмінації. Є один фундаментальний закон, таке собі золоте правило, яке керує абсолютно кожною хімічною реакцією, без винятків, у всьому всесвіті. І це правило пояснює, ну, практично все.
І це закон збереження маси. Його сформулювали ще у 18 столітті такі генії, як Ломоносов і Лавуазьє. І суть його насправді дуже проста, але водночас неймовірно глибока. Готові? Маса речовин, які вступили в реакцію, завжди дорівнює масі речовин, які утворилися в результаті. Завжди. Ніщо не зникає безслідно і не з'являється з нічого. Скільки було на початку, стільки ж буде й в кінці. Це просто фундаментальний закон природи.
І знаєте, є один дуже красивий експеримент, який це доводить, з посудиною Ландольта. Уявіть собі, беремо закриту колбу, всередині якої два розчини, але вони поки що не змішані. Ставимо на ваги, записуємо масу. Потім клац, нахиляємо колбу, розчини змішуються, відбувається реакція, випадає якийсь білий осад. Здавалося б, щось змінилося. Але ми ставимо колбу на ваги знову. І що ми бачимо? Маса абсолютно така сама. Уявляєте? Ані грама не зникло і не додалось.
То в чому ж фокус? А фокус у тому, що ніякої магії тут немає. Атоми нікуди не зникають. Вони просто перегруповуються. Уявіть собі конструктор Лего. Кількість цеглинок у вас незмінна. Але з одних і тих самих деталей можна спочатку зібрати будиночок, а потім розібрати його і зібрати автомобіль. Отак і з атомами. Вони розривають старі зв'язки і утворюють нові, створюючи абсолютно нові сполуки.
Ну що, тепер ми озброєні знаннями, відчуваєте себе трохи хіміками? Саме час повернутися до нашої головної загадки, до срібної ложки. Давайте нарешті розкриємо її таємницю.
Отже, відповідь. Потемніння срібла – це не бруд і не псування, це класична хімічна реакція. Правильно. Блискуче срібло, наш реагент, повільно, але впевнено реагує з іншими реагентами, сполуками сульфуру, яких потроху є в повітрі. І в результаті на поверхні утворюється продукт реакції, абсолютно нова речовина – сульфід срібла. А він якраз і має такий непривабливий темний колір. От і все, таємницю розкрито.
І якщо замислитись, то хімічні реакції, вони ж усюди. Коли печеться хліб і тісто піднімається, це виділяється газ, пам'ятаєте? Хімічна реакція. Коли ржавіє залізо, теж реакція. Скисає молоко, знову вона. Навіть той самий приємний запах свіжості після грози – це теж результат хімічної реакції. Хімія – це не щось далеке з лабораторії, це буквально те, з чого складається наше життя.
Тому наступного разу, коли будете щось готувати, чи відчуєте запах свіжоскошеної трави, чи навіть просто будете дихати, зупиніться на мить і подумайте, які невидимі, але такі важливі перетворення відбуваються прямо зараз, от просто тут, навколо нас. Світ – це одна велетенська хімічна лабораторія. Варто лише навчитися це помічати.